Сьогодні восьме березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ми приїхали в автокефальну церкву. Це перша церква в нашому місті. Я маю на увазі автокефальну. Раніше тут були склади, вона дуже захаращена, але зараз її почали відбудовувати. Це є храм святого апостола Івана Богослова. Людей тут збирається не дуже багато. Ми це сьогодні все покажемо. А раніше ось тут була база. Тут вахта, все обшарпане.
Мене звуть отець Віктор Марінчак, я настоятель Івано-Богословського храму Української автокефальної православної церкви в Харкові. Цей Іоано-Богословський храм, який ви бачите тут перед собою, він був збудований трохи більше, ніж сто років тому. Це було е, збудовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят п'ятому році. Дуже гарний був храм, і він стояв на місці колишнього дерев'яного храму. Місце для цього храму обиралося з тими таємницями, які знали тільки старі люди в старі часи. Це місце відчувається, що воно таке святе, надзвичайно гарне навіть сьогодні. Зараз в цьому храмі надзвичайно добре молитися. Всі віруючі тягнуться душею до цього храму, бо, бо цей храм приваблює їх своєю чистотою, своєю духовністю і своєю надзвичайною намоленістю, можна так сказати, про цей храм. Він має дуже гарний інтер'єр, в ньому надзвичайно гарна акустика. Але з середини двадцятих років цей храм, який до того належав Російській православній церкві, цей храм було зачинено, І з двадцятих років, оце по сей час, в ньому нічого не відправлялося. З двадцятих років по п'ятдесяті роки цей храм стояв просто на всіх вітрах, під дощем, під спекою, під снігом, з побитими шибками, і ніхто не дбав про нього. Він руйнувався так, як міг, тільки сам він руйнуватися. Далі була при Хрущові велика кампанія щодо знищення церков і закриття їх. Подивилася наша влада на цей храм і вирішили його зруйнувати. Вони поклали тут динаміт, підірвали його, але храм не піддався. В цьому я бачу провидіння Боже, що цей храм такий міцний, такий сильний, що він не піддався. Ви, якщо подивитесь на цей храм з іншого боку або всередині, ви побачите, тут стіни більш ніж півтора метри. Будували цей храм на совість. В ньому в цегляній кладці є такі металеві ковані стяжки. Це якийсь аналог залізобетону, але такий аналог, що там коване залізо, таке міцне, що його, ми його можемо побачити з того боку. Що цей храм так просто не візьмеш. Для того, щоб його зруйнувати, треба було просверлити стіни, покласти всередину динаміт, це розрахувати, щоб він завалився. Тоді його, значить, покинули отак, що він не піддається, ну нехай собі стоїть, нехай далі руйнується. І він руйнувався далі, поки сюди не вселили базу. Десь вона теж наприкінці п'ятдесятих років сюди вселилася і почала далі руйнувати. Так руйнувати все, що, ну, бачите самі, від храму лишилися лише стіни, поганий дах, який тече, нам на голову в дощ не лише вода, а шматки штукатурки падають. В тому храмі побиті шибки, і як ми служили е, різдвяні часи, царські часи, то через ті шибки заносили пухнастий такий легенький сніжок, і нападало на книжку, отакий шар снігу нападав на книжку, поки перегортав сторінку читець, бо там довгі читання, ви ж знаєте про це, і нападає такий храм. Він ту сторінку, яку читає, він там скидає потрошку рукою сніг, а на іншій сторінці йому нема часу та й нема коли скидати. І ото нападав такий великий шар снігу. От в таких умовах ми служимо. В мороз ми служили. Колись в мене до чаші губа прикипіла від морозу. Отакі умови були у нас. Але нічого, ви знаєте, гріє цей храм. Гріє людей, гріє мене. Не дивлячись на те, що там підлога з цементу, Не дивлячись на те, що холодно і протяги є, і мороз, але все одно цей храм дуже сильно гріє нас, душу гріє. Я навіть відчуваю, коли я переніс дари з жертівника на престол, в мене перестають мерзнути руки. Отаке диво тут відбувається. Я вже про інші дива тут говорити не буду, бо люди можуть і засумніватися. А взагалі от такий у нас гарний храм. Ну, ви бачите самі, в цьому храмі майже нічого нема. Дуже велика скрута у нас, скажімо, з літературою. Література е, українською мовою практично у нас відсутня. Слов'янською мовою теж не забезпечені ми належним чином для того, щоб нормально вести хід богослужіння. У нас досить бідне обладнання, скажімо, церковні сосуди у нас бідні, ясна річ. У нас е, бідненька і старенька плащаниця, на священнику подаровані бідненькі ризи. Кривенька, кривеньке кадило, кривеньке, стареньке, таке, що, ну, знаєте, те, що люди подарували бідним, як, ну, вже, вже не потрібна річ. Знаєте, як, як дарують бідні бідним, то вже найбіднішу, найтаку вже зіпсованішу річ вони подарують. Отака ситуація. У нас погано із іконами. Ну, що може бути потрібно? Всі знають, мабуть, хто з церквою має якісь стосунки, знає, що потрібно багато речей. І лампади потрібні, і олія потрібна, і миро потрібне, і потрібні якісь там спеціальні ящички для того ж священника, і потрібні помазки, щоб помазувати, і потрібна, скажімо, знов-таки і чаша, і дискос, і звіздиця, от, і кадило, всі, всі ті речі. Якщо вони в одному примірнику, то, то цього мало. І тому, бачите, от такі, такі у нас проблеми щодо нашого церковного побуту. Ну, а далі будемо дивитися.
Ось такий цей храм. Ця сторона майже вся зруйнована.
Знаходимося в цьому храмі. Отець Валерій, Віктор, пробачте, нам все розповість і все покаже.
Віктор.
Ну, давайте, отче.
Так, ну, якщо ви хочете, давайте підійдемо туди в центр. Покажіть же ж наш аналой Шевченка.
Ви трошечки громче балакайте. Тут е,
А, добре. Так що ви...
це все пишеться.
Добре. Значить, цей, цей храм імені апостола Євангеліста Івана Богослова. Сьогодні, восьме березня, переддень народження Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні на аналої стоїть його портрет, бо відправлятиметься урочиста літургія пам'яті Шевченка, а після закінчення богослужби ще і буде відправлятись панахида на честь пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Завтра також буде панахида біля пам'ятника Шевченку у нас у Харкові. У нас є і один приділ, який присвячений Тарасію Константинопольському, архієпископу Константинополя. Центральний приділ – це Івана Богослова і один приділ Різдва Богородиці. Бокові приділи ще вони не обладнані. Ви бачите там решту якогось рештування, це там ще від наших попередніх хазяїв лишилось. Там вон якісь речі лежать на підлозі. Це транспортер, яким звідси колись подавали товари. Ви можете подивитись і побачити, оце та сама баня, в ній є навіть дірка, можна помітити. Через ту дірку крапає потрошку дощ, якщо сильний. Звідти ж і падають шматки штукатурки. Там оті ж вікна побиті. Ви бачите, що нічого з розписів не збереглося. Так що прийдеться, прийдеться всім цим займатися, робити заново все обладнання і всі прикраси в тій самій церкві. Ну, Бідненькі ми щодо ікон. Якщо ви подивитесь у цей бік, от, на захід, ви бачите стіну. Її не буде. Там далі трапезна частина, там далі притвор храму і головний вихід через дзвіницю буде. Вона, коли, коли відкриється оця стіна тимчасова, ми побачимо дуже гарний, дуже красивий у своєму внутрішньому просторі храм. Я вважаю, що кращого за цей храм по внутрішньому простору у нас у Харкові нема. Він надзвичайно гарний, в ньому людина себе почуває дуже затишно і дуже легко створюється молитовний настрій. Взагалі у нас дуже гарна, ясна річ, що громада у нас не може бути поганою, бо сюди ходять люди, які готові стояти на морозі, під дощем, під снігом. Це вірні нашій церкві люди, і вони, будучи людьми не випадковими, приносять у храм цей такий гарний настрій, таку любов і до Бога, і до рідної церкви, і до рідної вітчизни, що в цьому храмі кожен почуває себе як в такому рідному своєму середовищі, і людям це дуже подобається. Вони легко відчувають те молитовне піднесення, а особливо, коли ми молимось за нашу Україну, ми обов'язково додаємо до кожної літургії молитву за Україну. І коли ми на поминальній єктенії поминаємо всіх тих борців за волю України, які полегли і яким належить вічна слава. Ми поминаємо всіх, починаючи від князів київських, гетьманів, славного козацтва, згадуємо стрілецтво і згадуємо борців за волю України в часи визвольних змагань і рабів Божих, і Володимира, і Симона, і Михайла, провідників наших, і тих згадуємо людей, які загинули під час голодоморів, під час тих поневірянь, того геноциду, якому піддавався український народ на протязі оцих останніх сімдесяти років. І поминаємо таких людей, як Василь Стус, людей, які протистояли духовному геноциду нашого народу, і які зберегли нам от недоторканою ту духовність, ту силу духу, пророчу силу, яку колись мав і заповідав нам тримати в собі, в своїй душі Тарас Шевченко.
Тут люди моляться, тут їм хочеться, щоб збудувався гарний храм, щоб був він гарно оздоблений. Ну, не вистачає, бачите, всього. Підлоги не вистачає. Нема ще іконостасу, бо він тимчасовий. Зробили його люди, які не є фахівцями, але від усього серця вони вклали туди всю свою душу, всю свою любов до нашої церкви. На цих от дерев'яних підставках люди стоять, щоб не стояти на цементі. Бо дуже холодно. І я весь час турбувався, особливо за жінок, як вони зможуть витримати. Ми служимо довгі служби, всенічна у нас буває дві з половиною години. Літургія щонайменше півтори години, а тоді ще молебень, чи парастас, чи щось інше. Як людині встояти? Я турбувався за жінок, бо, знаєте, легко дуже піймати якусь хворобу, застудитися. А ви знаєте, ще жодна не поскаржилася, що дивно, жодна не сказала, от я у вас стояла і захворіла. Люди кажуть навпаки, ми приходимо хворі і виходимо здорові з вашого храму. Я думаю, що це тут от, от, отака, така духовна ситуація в цьому храмі. Людей гріє віра, людей гріє Дух Божий, який з нами вітає, і ми віримо, що на кожній літургії з нами Господь наш Ісус Христос освячує наші дари. І ми, будучи поряд із Ним, не можемо скаржитись на те, що нам погано. Нам дуже добре в цьому храмі.
Ось так отець Віктор готується до служби Божої. Все дуже бідненьке, але колись, я так гадаю, буде і тут гарно. Це все відбудується, все буде не гірш, як у других церквах.
Ось бачите, через вибиті шибки влітають сюди голуби. Ну там уже роблять ремонт. Зараз привезли скло. І я думаю, все буде гаразд.
Дайте Пресвятого Твого Духа через окроплення водою цією свяченою, зроби і благословенними святими і освяченими, а всіх твоїх диаконів зроби достойними святих Твоїх тайну прославляти Тебе завжди благодати. Нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється, свячується ризи сей, благодаті Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої, і Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свячується ризи сей, благодаті Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, свячується ризи сей, благодаті Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владика, прости беззаконня наші, святи зглянься, і зціли немочі наші задля слави імені Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімо Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа Царя і нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа Царя і Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, уваж на благання моє, вислухай молитву мою із уст нелукавих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай споглянуть на правоту. Ти випробував серце моє, вислідив мене вночі, Ти переглянув мене і не знайшов мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських за словом уст Твоїх я охоронив себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на стежках Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Покажи дивну ласку Твою, Спасителю тих, що надіються на Тебе.